Винятки. Винятки – це неочікувані події, пов'язані з роботою чи апаратного забезпечення, чи програмного забезпечення. Наприклад, основний код, який зараз може виконуватися, не знає, в який момент ви натиснете кнопку на клавіатурі. Коли ви натискаєте кнопку, то клавіатура чи контролер клавіатури викликає переривання для того, щоб обчислювальна система, комп'ютер відреагував на це натиснення кнопки. Тобто припинив тимчасове виконання своєї операції, обробив ваше натискання кнопки і повернувся до своєї операції. Такі винятки можуть бути пов'язані не тільки з роботою апаратного забезпечення, а також програмного забезпечення, ну, наприклад, ділення на нуль. Відповідно, процесор, коли виникає така ситуація, зберігає причину такого винятку, переходить на виконання підпрограми, яка обробляє цей виняток, ну і потім по завершенню повертається до основної програми. Причин таких винятків може бути багато. Ось в таблиці е, такі невеликі приклади показані. Це може бути проблеми, пов'язані з зчитуванням наступних команд, наступних послідовностей, е, з тим, що була введена некоректна інструкція, е, винятки були запрограмовані за допомогою брекпойнтів, бо якісь були проблеми з е, записом чи зчитуванням з пам'яті, або ще якісь проблеми. Е, в кожній архітектурі, не тільки в RISC п'ять, е, намагаються всі можливі варіанти винятків структурувати і пронумерувати. Тобто кожен виняток має окремий свій номер, або інколи ще називають вектор, свій окремий вектор переривань. У RISC п'ять передбачено можливість працювати в чотирьох режимах привілеїв. Це машинний рівень, рівень супервізора, рівень користувача і рівень гіпервізора. Найвищий рівень має машинний рівень. Це, по суті, ви на цьому рівні маєте доступ до всього, до всіх інструкцій, всіх апаратних можливостей обчислювальної системи. Це рівень щось на зразок того, що доступно ядру операційної системи. Далі рівень операційної системи.
Далі, наприклад, рівень користувача – це рівень програм, які ви можете запускати. Ну і окремий режим передбачений для роботи з віртуальними машинами. Наступні приклади ми будемо розглядати в машинному режимі, тобто коли у нас найвищий рівень привілеїв. В кожному рівні привілеїв для обробки винятків або переривань є окремий набір регістрів. Ці регістри називають ще C S R-регістрами. Control and Status Registers, відповідна абревіатура. Нагадую, ми будемо працювати в M-режимі, тобто в машинному режимі, і наші регістри будуть називатися ось так: M T V E C, M C O S, M E P C, M Scratch. Тобто літера M на початку говорить нам про рівень привілеїв. Якщо це буде рівень, наприклад, операційної системи, то це буде S рівень. Далі поговоримо про, детальніше про ці C S R-регістри. Значить, перший е, регістр M T V E C, він зберігає адресу, на яку потрібно перейти, щоб знайти програму обробки цього винятку. Регістр M C O S зберігає причину, е, що призвело до того, що відбувся цей виняток. Регістр M E P C, подібно до регістра R A, зберігає адресу команди, яка виконувалася останньою при появі такого винятку. Ну і окремо регістр M Scratch, він використовується для того, щоб такий собі виділити маленьку область пам'яті, щось схоже на міні-стек. Далі для роботи з цими регістрами є набір команд. Так? Ну, ще називають інструкції, привіловані інструкції, які дозволяють отримати доступ до спеціальних регістрів, до яких ви маєте доступ тільки коли маєте відповідний рівень привілеїв.
Відповідно, ці всі регістри носять назву C S R R, наприклад. C S R – це Control Status Register, Read, Write, Read and Write. Ну і окремо M R E D – це команда повернення з, з цієї підпрограми обробки переривання. Нижче показані приклади застосування цих команд. Ну, наприклад, в нашому випадку ось read. Ми в регістр T один записуємо вміст регістра M cause, тобто в T один записуємо причину, яка викликала переривання. Далі в M E P C ми записуємо вміст T два. Команда C W R R W одночасно записує і зчитує. Фактично, що вона робить? В T нуль записуємо mscratch, mscratch зап... а T один записує в mscratch. Таку своєрідну, своєрідну ротацію робить. Тож, розглянемо трошки більш детальніше, що відбувається при виклику такого переривання чи при детектуванні винятку. Ну, дещо повторюсь. Процесор переходить на виконання підпрограми для обробки цього винятку по адресі, яка міститься в регістрі M T V E C. Далі підпрограма, яка обробляє цей виняток, вона зберігає регістри і е, зберігає їх відносно регістра mscratch, який є своєрідним е, внутрішнім е, вказівником стеку. Далі програма має считати причину, яка викликала цей виняток, якось на цей виняток відреагувати, далі інкрементувати лічильник команд, який був записаний в M E P C на чотири, тобто перейти до наступної команди, і відновити регістри, які ось е, зберігали на початку. Тобто дуже схоже, як е, веде себе звичайна е, підпрограма, яку викликали. Е, далі завершує програму, Або повертає до наступної команди, яка виконувалася в тій послідовності, яка була до появи винятку. Ну, в залежності від ситуації, від важливості цього винятку. Далі ми розглянемо приклад обробки двох ситуацій. Неправильної інструкції, так, і неправильної адреси. Ну і тепер подивимося на код. Код починається тим, що ми спочатку зберігаємо регістри. Командою C S R R V ми T нуль і mscratch міняємо місцями. Тобто в T нуль ми е, фактично записуємо е, вершину стеку нашого, нашої цієї підпрограми обробки винятку. Так? А в регістрі mscratch ми, по суті, захищаємо попереднє значення регістра T нуль. Е, далі, далі ми е, записуємо, захищаємо регістри T один і T два, записуємо в наш стек з вершиною в T нуль. Е, відповідно, там перший, перше слово T один і друге слово. Далі, наступний етап, ми перевіряємо е, причину, яка викликала переривання. В регістр T один ми записуємо вміст регістра M cause, тобто вміст регістра, де має записано бути номер цього переривання, чи ну, причина, е, який процес, яке явище викликало це переривання чи виняток. Далі е, ми в T два записуємо двійку. Так? Двійка – це якраз у нас е, ситуація, коли неправильна інструкція. Тобто це код е, чи номер неправильної інструкції. Далі у нас є наступна підпрограма. Е, в цьому місці ми перевіряємо, е, чи T один, чи T два рівні між собою. Якщо вони не рівні між собою, то ми переходимо далі. Тобто T один, якщо у нас двійка, і T два двійка, то вони рівні, значить буде виконуватися наступний набор команд. В наступному наборі команді ми Вміст M E P C записуємо в T два, T два інкрементуємо на чотири, так, і назад результат записуємо в M E P C. І е, далі в нас безумовний перехід на мітку Done. Е, в цій мітці ми відновлюємо вміст е, регістрів T один, T два, T нуль і виходимо з переривання. Тобто в цьому випадку, якщо в нас неправильна інструкція, ми просто її проігноруємо і повернемося до роботи програми. Якщо ж ці регістри T один, T два не однакові, тобто причина не двійка, так, то тут ми перевіряємо, чи ця причина є четвіркою. В T два ми чотири записуємо, так, і порівнюємо T один і T два. Якщо вони не однакові, так, то ми переходимо на мітку Done і теж ігноруємо цей виняток фактично. Але якщо в нас трапився е, виняток, який дорівнює чотири, тобто некоректна адреса, так, то ми е, вийдемо з програми. Тобто перейдемо на мітку Exit, ось тут вона показана. Ну, тут е, пустий код. Ну, наприклад, це може, е, ну, це більш-менш серйозна причина, яка може е, перервати роботу програми. Тобто припиниться робота програми чи закриється програма. Ось так це працює. <clears throat> Звичайно, тут тільки два винятку, винятки описані, їх ну, набагато більше є, і, відповідно, це е, вимагає більш складного коду для обробки всіх цих варіацій можливих варіантів винятків. На цьому все. Дякую за увагу.